Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товару. Це рюкзаки бренду Siux. У нас вони представлені в двох кольорах. Чорний з таким синеньким принтом, також білою такою каємочкою, а також з червоним таким принтом, каємочкою такою теж чорного кольору. Зараз більш детальніше вам покажу. Ось так він виглядає, його передня частина. Є кармашки зліва. Вони йдуть на резинці, така сіточка. Та справа. Також кріплення регулюється для плеч. Спинка, вона така трошки м'якенька. Далі у нас йде основний відділ, він великий. Тут є у нас кармашик для якихось блокнотів, планшетів, телефонів або ноутбука. Також є <clears throat> такий боковий карман. Він же тут іде такий м'який. Сюди ви можете покласти якусь техніку також. Ось так він виглядає. Всього в лоті буде 12 таких рюкзаків. Червоних у нас 5 штук, синеньких таких у нас 7 штук. Ціна однієї штуки 295 гривень. І цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.